Друзі, вітаю! Це програма «Тернополяни». Ну, такі вже невеселі реалії нашого воєнного часу. У багатьох розмовах і дискусіях, як правило, не надто приємних розмовах і дискусіях, можна почути абревіатуру СЗЧ. Це самовільне залишення частини. Маємо з цього приводу, вибачте за тавтологію, інформаційний привід, тому що наприкінці квітня Верховна Рада України ухвалила закон, яким встановила термін до 30 серпня. І цей термін стосується саме тих, хто подався у СЗЧ. Зараз ми детальніше поговоримо про це з представником групи комунікації Тернопільського обласного ТЦК та СП Віктором Синеньким. Він поруч зі мною. Пане Вікторе, вітаю вас. Дякую, що погодились на розмову.
Вітаю.
Не сприймайте це за провокацію, але запитаю вас, мені надто цікаво. Ви самі брали участь в повномасштабній війні російсько-українській?
Так, 28 лютого я вже пішов в воєнкомат, зібрав сумки. Мене призначили в 16-й батальйон, наш Тернопільський стрілецький, військова частина А-7120. І ми тримали лінію оборони на Запорізькому напрямку. На кордоні близько в секторі кордон Дніпропетровської, Запорізької і Донецької областей.
А повернулись і працюєте зараз в ТЦК у зв'язку з чим?
19 жовтня під час обстрілу я отримав поранення і за станом здоров'я був переведений в подальшому в ТЦК. Ну і зараз проходжу службу тут, в ТЦК.
Банальне запитання, але все-таки, я думаю, багатьом треба пояснити чітко, що таке самовільне залишення частини. Трактують по-різному.
Взагалі, самовільне залишення частини – це є злочин. Його ознаки описують в статті 407 Кримінального кодексу. Знак. Що таке самовільність? Тобто залишення частини без дозволу уповноваженої особи.
Ну, зрозуміло, не маєш дозволу, нікого не запитав.
Без дозволу командира, так? Так. Залишення частини або місця служби. Тобто залишення того місця, де військовий повинен був знаходитися, виконувати свої певні обов'язки відповідності до тих чи інших наказів, розпоряджень, вказівок. Це не тільки СПшка, допустимо, спостережний пункт чи там взводний опорний пункт на передовій. Це може бути і пункт постійної дислокації, де база військової частини. Це може бути лазня, це може бути якісь приміщення, підрозділ якихось певних навчальних курсів. Будь-яке місце, де військовий повинен, пов'язаний зі службою, так.
Пов'язане зі службою.
Куди його відрядили, якщо він з цього місця пішов без дозволу командира, це також вважатиметься СЗЧ. Іншою складовою ознакою СЗЧ, іменно от, цього злочину, є Невчасне повернення на службу. Тобто, коли людина пішла у відпустку і не повернулася з відпустки, скажімо так, невчасно або взагалі не повернулася, не повернулася з відрядження, з лікування, наприклад, абсолютно вірно.
З лікування, наприклад.
Це інша складова і час. Законодавець передбачив час більше 3 діб. Тобто залишення частини більше 3 діб, невчасне повернення більше 3 діб і так далі, тому подібне.
А якщо одна доба чи дві доби, є відповідальність за це?
Це не буде вважатися абсолютно вірно. Всі військовослужбовці несуть адміністративну, цивільну, дисциплінарну і кримінальну відповідальність. Якщо СЗЧ було до 3 діб, це не буде кримінальна відповідальність, це не буде кримінально каране діяння. То вже на рішення командиру, там вже інші питання, чи дисциплінарна відповідальність, чи, можливо, в людини були підстави, скажімо так, залишити на певний період часу частину місця служби або запізнитися з відпустки.
Тобто можуть бути поважні причини, і вони враховуються.
Абсолютно вірно. Законодавець передбачив, що поважні причини стосуються тільки з повернення з відпустки, відрядження, лікування.
Бо якщо просто втік з частини, то це зовсім неповажна причина.
Це інше. Так, мова йде за поважні причини при поверненні. Він визначає стихійне лихо, якісь певні форс-мажорні обставини, смерть близьких родичів, стан здоров'я військовослужбовця, і ці всі речі унеможливлюють його пересування. Можливо бути таке, що по дорозі на службу військовослужбовця затримали правоохоронні органи. Це також не буде складовою ознакою СЗЧ, тому що він затриманий не зі своєї волі, а його затримали там чи військова комендатура, чи якісь певні правоохоронні.
Ну, всяке може трапити в житті, я думаю, що там якийсь документ дадуть з цього приводу, яким він може виправдатись.
Абсолютно вірно. Так.
Давайте повернемось, все-таки я згадав на початку до цього закону, який був ухвалений Верховною Радою 30 квітня. Оцей термін до 30 серпня, дехто сприймає його як амністію для тих, хто перебуває в СЗЧ.
Скажу так, я погоджуюся з вами. Амністія, не амністія. Якщо особа, яка вчинила СЗЧ, склад цього злочину, так, повернеться на службу до 30 серпня, вона буде звільнена від кримінальної відповідальності. Вибачте, на сьогоднішній день це від 5 до 10 років позбавлення волі.
Ну, в законі звучить спрощений механізм, але я по-простому, по-народному вважаю, що це певним чином амністія.
Так. Звільнення від кримінальної відповідальності і кримінальна справа буде закрита.
Добре, от давайте от сам механізм, так би мовити, перебіг розжуємо. Людина перебуває в СЗЧ, дізналась про те, що є спрощений механізм до 30 серпня. Куди вона має з'явитися, якщо вона ховається десь в селі, в хаті чи в підвалі?
Ну, для того, щоб ми зрозуміли, куди з'явитися, треба чуть-чуть відкотитися на іншу тематику.
Давайте.
Що відбувається, коли людина йде в СЗЧ або невчасно повертається з відпустки, відрядження, лікування?
Військова частина, де проходить службу військовослужбовець, проводить службове розслідування. В обов'язковому порядку вивчається питання причини і умови, які сприяли скоєнню. Ми говоримо про злочин, так? Скоєння цього злочину. Чому людина пішла і так далі, тому подібне. Після цього матеріали службового розслідування направляються до ДБР, Державне бюро розслідування. Вони розслідують цю категорію справ. ДБР вивчає матеріали службової перевірки, дивиться об'єктивність, законність, чи в повному обсязі проведена ця службова перевірка, і якщо по документах там зібрані документи нормально, вони вносять відомості в ЄРДР, порушується кримінальна справа. Образно. Вносять відомості в ЄРДР і по даному факту, що військовослужбовець чи пішов, чи невчасно повернувся, значить, вже є кримінальне провадження, вживаються заходів щодо його розшуку і розслідується.
Хто розшукує? Які структури?
Військовослужбовців, які, скажімо так, скоїли СЗЧ, розшукує військова служба правопорядку, ВСП, Національна поліція, а розслідує ДБР.
ВСП? Добре, давайте повертаємось до 30 серпня. Так от, ми так відхилились, логічно, але людина вирішила, прийняла рішення скористуватись спрощеним механізмом і до 30 серпня повернулась куди? Куди їй треба прийти? Поїхати в свою частину, яку вона самовільно залишила, чи де-інде, в інше місце?
На сьогоднішній день передбачено наступний алгоритм. По-перше, якщо людина сидить вдома, у військових є такий мобільний додаток «Армія Плюс». Дуже корисний додаток, значить, там і переведення, і в тому числі і повернення з СЗЧ. Через додаток «Армія Плюс» військовослужбовець генерує рапорт, що я бажаю повернутися на службу. Цей рапорт автоматично по системі заходить в Центральне управління військової служби правопорядку. Там вивчають особистість, рапорт, документи, підстави і так далі, тому подібне. Йому приходить відповідь, що ви можете прибути до найближчого підрозділу ВСП, і в того військовослужбовця буде 24 години для того, щоб прибути у військову службу правопорядку. Це варіант 1 – повернення через мобільний додаток «Армія Плюс».
Якщо людина не користується, не має можливості скористатись інтернет-послугами, не має доступу до «Армія Плюс», вона ж може пішки кудись прийти чи на автобусі приїхати.
Абсолютно вірно. Військовослужбовець може звернутися чи до найближчого пункту ВСП, чи до Національної поліції, чи звернутися до ДБР, чи навіть звернутися до найближчого підрозділу територіального центру комплектування. Там хлопці, ми допоможемо.
От, я хотів запитати, чи ви допоможете?
Ми підкажемо, куди направимо людину, куди далі звернутися за належністю.
І також військовослужбовець може вернутися абсолютно вірно до себе, до військової частини.
Віктор, от слухаю вас і не можу втриматись. Ви теж були на фронті, брали участь в бойових діях. На ваш погляд, які головні причини того, що люди подаються в СЗЧ, йдуть в самовільне залишення частини? Які причини?
Складне дуже запитання, воно дуже індивідуальне. В цілому, наскільки мені відомо, значить, це є якісь певні сімейно-побутові проблеми військовослужбовця. Можливо, окремі випадки зловживання алкоголем чи зловживання якимись певними наркотичними чи психотропними речовинами. Це є неможливість перевестися в іншу бригаду. Це є банально той самий страх.
От страх, мені здається, я би поставив взагалі на перше місце. Вам так не здається?
Можливо, так.
Людина боїться загинути. Людина не відчуває себе воїном, вона відчуває себе більше цивільною людиною, їй там некомфортно, вона в страшному психологічному стані. Можливо, це якась головна причина.
Абсолютно вірно. Страх в тому числі виграє, визначальним фактором.
А скажіть, якісь військові психологи працюють над тим, щоб людям допомогти подолати ці психологічні перешкоди, страх, зокрема?
Як я зазначав раніше, під час проведення службового розслідування у військовій частині обов'язково вивчаються причини і умови, які сприяли СЗЧ.
Ну, це вже потім, а превентивно?
Ні, це ще до. І система працює, система реагує на ті всі виклади і скажімо так, намагається вживати заходів про недопущення СЗЧ в майбутньому. Зокрема, абсолютно.
Мені здається, це важливо. От превентивно працювати, розумієте?
В військових частинах створені таке поняття, як група контролю бойового стресу. Тобто працюють військовослужбовці, психологи, які допомагають нашим військовим долати цей страх. Страх – це нормально, страх є у всіх.
Кажуть, тільки дурні не бояться.
Абсолютно вірно. Нещодавно наші військовослужбовці з ДШВ, Львівська 80-ка і Буковинська 82-га, зняли прекрасний ролик про страх. І каже, вони, штурмовики, ті, які завжди перші, теж бояться, і це нормально. Страхом треба навчитися працювати. Тобто група контролю бойового стресу працює з нашими військовими, щоб долати цей страх після якихось певних, скажімо так, військових подій, військових операцій і так далі, тримати себе в руках, бо ми від того нікуди не дінемося.
Якщо людина скористається до 30 серпня спрощеним механізмом, чи то пак тією амністією, як по-народному я кажу, то чи збережуться за цим військовослужбовцем, який повернувся служити, соціальні гарантії, виплати, там, вислуга, ну всі ті речі, які зберігалися за ним, коли він не був в СЗЧ.
На період СЗЧ, на період самовільного залишення частини, всі пільги, В тому числі нарахування заробітної плати, призупиняються.
Ну, це зрозуміло, людина в розшуку.
Так. І як тільки людина повертається на службу, все буде відновлюватися. Грошове забезпечення відновлюється, всі соціальні пільги, гарантії і так далі.
Давайте я по-простому спробую сказати. Якщо людина скористається цим спрощеним механізмом до 30 серпня, який запровадила Верховна Рада своїм рішенням, то ця людина до тюрми, і до суду і до тюрми не піде.
Цей закон передбачає звільнення особи від кримінальної відповідальності і закриття кримінального провадження.
Ну, по суті, ви дали відповідь так.
Так.
А якщо людина, дізнавшись про цей спрощений механізм, скаже, та нащо він мені той спрощений механізм, я не вірю в нього, і не з'явиться до 30 серпня, а буде далі сидіти десь ховатися. Що на неї очікує?
Коли є кримінальне провадження по СЗЧ, військова служба правопорядку, Національна поліція здійснюють розшукові заходи щодо того чи іншого військовослужбовця. І коли наші правоохоронні органи знаходять такого військовослужбовця, оскільки СЗЧ – це злочин, вони доставляють його до підрозділу ДБР. Якщо особа не бажає в подальшому проходити службу, ДБР обирає запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. Вони звертаються в суд, але з таким запобіжним заходом. І проводиться повноцінне розслідування кримінальної справи, і такі справи направляються в суд. Санкція статті передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі.
Ну, бо, знаєте, ходять розмови, там дисциплінарний батальйон, можливо, там якийсь штраф. Конкретно від 5 до 10 років.
Від 5, там безальтернативно.
Віктор, а я собі уявляю таку ситуацію. Деякі люди двічі потрапляють в СЗЧ. Якась окрема відповідальність за це передбачена?
Скажімо так, як ви кажете,
Більш сувора відповідальність?
закон амністія, оце, що ви кажете, який звільняє осіб від кримінальної відповідальності, якщо вони повернуться на службу до 30 серпня, він передбачає звільнення за один перший випадок СЗЧ. Якщо особа скоїла два і більше, образно, випадки СЗЧ, тут можна розділити на дві категорії. Перший варіант – особа двічі і більше скоїла, ну двічі скоїла СЗЧ, але бажає проходити службу. Командир бореться за нього, готовий взяти до себе в підрозділ, характеризує того військовослужбовця як хорошого спеціаліста, якого важко, наприклад, замінити і так далі, що він надзвичайно незамінний, то ми переконані, що ДБР в даному випадку йде на зустріч. На жаль, кримінальне провадження не може бути закрите. Поки що на даному етапі на законодавчому рівні немає такої можливості закрити кримінальну справу за два і більше СЗЧ. Але якщо
Якщо людина служить, то, відповідно, розслідування буде призупинене.
вони проводять розслідування, Але обирають запобіжний захід для військовослужбовця, не пов'язаний з утриманням під вартою. Тобто дають можливість тому військовому виконувати свій громадянський обов'язок, служити, захищати, скажімо так, батьківщину, націю.
Він продовжує служити.
Така справа направляється в суд. І ми переконані, що суд буде, як то кажуть, прийме до уваги, що ну, все-таки різні обставини в людей бувають, але військовий він служить, він працює, він захищає, він виконує свій обов'язок. Ми думаємо, що в нього, в принципі, не повинно би бути все так погано. Але це одиничні випадки. Це дуже рідкі випадки, коли військовий хоче повернутися на службу і командир просить за нього. В противному випадку два і більше СЗЧ – це повноцінне розслідування кримінального провадження, взяття під варту, якщо він не хоче служити, матеріали направляються в суд від 5 до 10 років позбавлення волі.
Я би хотів зрозуміти, два СЗЧ – це як? Тобто він одного разу пішов в СЗЧ і повернувся, а потім знову пішов в СЗЧ. Це так двічі виходить.
Так.
Тобто він один раз вже ходив в СЗЧ, повернувся, а потім знову подався. Це буде двічі.
Ну, змінилися, наприклад, змінилися сімейні обставини, якась сталася ситуація, і особа знову пішла в СЗЧ. Ну, скажімо так, це окремі випадки, це вже індивідуально треба. Я не можу сказати, що це якесь правило. Так, це вже окремі індивідуальні випадки, в яких треба досконало розбиратися, що там як відбувалося.
Статистика свідчить, публічна статистика про те, що тільки в 2024 році ДБР порушило близько 60 тисяч справ, пов'язаних з самовільним залишенням частини. На ваш погляд, в 25-му ця цифра залишилась на тому ж місці чи зросла? І чи вона, ця цифра, взагалі відповідає реальності?
Ми фіксуємо, ми спілкуємося із ВСП, з Національною поліцією, ми фіксуємо продовження випадків СЗЧ. Але в цілому я не веду статистику, ми не ведемо статистику, я не готовий сказати про кількість. Це дуже прикре явище. З одного боку, ми маємо особисту ситуацію військовослужбовця, а з іншого боку є колективна ситуація, є його побратими, є питання національної безпеки, є питання державної справи.
Захисту держави.
От ви розумієте, що як мінімум там на СПшку там заходять по двоє чоловік. Ну, от один несе службу, обертається назад, а побратима вже нема. І в нього спина не прикрита. Є, на жаль, прикрі випадки такі, що, скажімо так, мені хлопці говорили вже, очікувався наступ з фронту азімут 12 година, а ворог раптово заскочив з 9 години з фланга.
Як виявилося, наші позиції, хлопці, суміжний підрозділ, який там повинен був перебувати, просто знялися з позиції і пішли в СЗЧ. Вони покинули місце своєї служби. І фланг був не прикритий. Наші хлопці з санітарними і непоправними втратами відступили на інші позиції, більш підготовлені. Ворог зайняв вже в готові позиції, вкопані, не треба напрягатися, копати і так далі, облаштовувати бліндажі, то все, він зайшов на все готове. Чому? Бо хтось пішов в СЗЧ.
Я, Віктор, на завершення спробую зімітувати ситуацію. От уявіть собі, що до вас в ТЦК, бо до вас же ж теж можна звернутися, ви ж казали, що підкажете, до вас в ТЦК, от уявіть собі, що от на моєму місці сидить людина, яка в СЗЧ, і прийшла до вас і каже: Віктор, підкажіть, що мені робити?
Так.
Що ви їй скажете? От просто от мені кажіть, як цій людині потенційній.
Я запропоную людині звернутися, перше, найближчий підрозділ ВСП, Національна поліція, ДБР або так званий батальйон резерву, куди відправляються військовослужбовців після розслідування, які скоїли СЗЧ. Але хотів би наголосити вам, як військовослужбовцю, в обов'язковому порядку пройти етап ДБР. В обов'язковому порядку провести всі необхідні комплекс заходів, певних слідчих дій, підготувати всі процесуальні документи, щоб справа була направлена в суд для ухвалення звільнення від кримінальної відповідальності і закриття кримінального провадження. Тобто має бути проведена робота слідчим. Крім того, я як військовослужбовцю поясню можливість, що якщо він не бажає повертатися в свій попередній підрозділ, є такі випадки, він може підшукати собі іншу місце служби в іншій військовій частині.
І я думаю, що це не поодинокі випадки, можливо, він саме туди не хоче повертатися.
Можливо, так, у військовослужбовця буде час, але він повинен сам ініціювати пошук свого місця служби. Він повинен сам адвокатувати себе, свою практичну значимість у війську і так далі, тому подібне. Є LobbyX онлайн-платформи, Армія Gov.ua. Там виставляються вакансії практично по всіх військових підрозділах Збройних сил України, Національної гвардії, там і вакансії Міністерства оборони є, і Сил спеціальних операцій, і повітряних сил. Тобто вакансії є. Беріть, шукайте, вибирайте, спілкуйтеся з рекрутерами. Інформацію можна також отримати не тільки там LobbyX, Army.gov.ua, також можна на сайті безпосередньо бригад. Практично, щоб ви собі розуміли, всі беруть.
Ну, щоб людина не боялась прийти, от, скажімо, саме в ТЦК для консультації.
Всі готові взяти СЗЧ.
От ви мені скажіть, ви її затримувати не будете, якщо вона прийде проконсультуватись, що мені робити, от я прийшов?
Ні, абсолютно вірно. Не будемо. Чого?
Затримання, абсолютно вірно, так.
Порадити, куди піти і звернутися. Віктор, як до представника Тернопільського ТЦК СП є ще для вас багато запитань, але давайте ми їх відкладемо для іншої розмови. Просто хочу почути від вас, чи ми можемо з вами домовитись про медійну співпрацю.
Будемо пробувати працювати.
Дякую за розмову.
Дякую вам.